Друзі, всім привіт! Вітаю вас в Україні. На ваших екранах фаленопсис, який я по незнанню, по глупості майже вбила. Вбила чому? Бо використала препарат, який дуже рекламували від шкідників на той час по всіх каналах, по всіх YouTube-каналах, прям так нахваляли його. От і я дурна скористалася дурними порадами. Круги школи ходити не буду. Одразу покажу вам цей препарат. Це Дихлофос Нео. Це препарат, який використовують у приміщеннях для боротьби з тараканами, прусаками, мурав'ями та ще всякими там комахами. На той час в Ютубі дівчата розповідали, що треба оцим дихлофосом, який не має аніякого запаху, просто взяти і оприскати листя орхідей. От і я дурна, взяла і оприскала. Через десь так 5 днів на моїх листях з'явилася спочатку жовта плямистість. От щось на кшталт оцього, як ви бачите, на листі дендробіуми. Але для дендробіума оце старіння листя це нормально, бо це стара псевдобульба. Ну, як бачите, новенька зростає чиста і гарненька, а ця псевдобульбочка відквітла і вона отак потроху жовтіють і скидаються листя. Але на моєму фаленопсисі листя спочатку зробилися отакими, а потім пройшов іще день і вони почали чорніти. Такий, знаєте, ожог, натуральний чорний лист. Я, як побачила, думаю, Бог ти мой, а фаленопсис був нещодавно куплений, оцей, який я вам показувала, і на ньому була купа різних шкідників. Це було видно і по пазухах, і по листях, і навіть на квіточках були прояви покусів, а потім вже і вкриття грибком отих комах, отих шкідників. Цей фаленопсис я купувала сама для себе, я б його б ніколи в житті не взяла, бо побачила там таке жахіття, але цей фаленопсис приїхав, чи він, вірніш за все, прийшов до мене в оселю подарунком. Людина була дуже щаслива, що купила квітучу, таку гарну квітку фаленопсиса.
Ну, звісно, я як дістала її з обгортки, то я це все побачила, але виду я не подала, я посміхнулася і поставила цей фаленопсис окремо. На той час в мене не було аніяких препаратів від шкідників. Я згадала про цей дихлофос, який завжди стоїть в ванній кімнаті під тумбочкою, ну, на всяк випадок. І думаю, а ну-ка я зараз отак швиденько візьму і оприскаю. От і наробила шкоди. Звісно, листя все відпало, але шия залишилася живою і, знаєте, добре, що я не попала в точку росту. Я просто оприскувала листячка отак з двох сторін, пооприскувала і все. Добре, не вистачило розуму бризнути ось сюди в точку росту. Тому точка росту залишилася неушкодженою, і цьому фаленопсису знадобилося півтора, а то і, ну, майже 2 роки, майже 2 роки він потроху, потроху відновлювався. Он, бачите, оті перші листя і ще, видно, знаєте, попала оця отрута, попала в сок орхідеї, і ще з'являлося отаке пошкодження, але потім він набирав, набирав, набирав обертів, відновлювався. Я його поливала вітамінами, без усіляких стимуляторів, без добрив, лише вітаміни і інколи бурштинова кислота додавала до води. І оце таке лихо я зробила своєму фаленопсисові, відкинула його життя на майже 2 роки. Ну, добре, що він вижив, бо фаленопсис гарний і він, знаєте, як згадка від людини, яка подарувала її з чистою душою. І ще, що хочу зауважити. Нерідко ми купуємо фаленопсиси в магазинах і бачимо чисті, здорові, гарні листя, без усяких там ушкоджень, без якихось там укусів, але десь там в пазусі хтось знайшов якесь маленьке павутиння і все, і починається паніка. Треба травити, бо то павутинний кліщ. Друзі мої, хочу вам зауважити, що в голландських теплицях, це я точно знаю, в голландських теплицях не користуються хімічними препаратами, вони використовують такого собі кліщика, я не пам'ятаю, як він називається, але бачила навіть його, показували дівчата у продажу, в таких пакетиках його продають, і ці пакетики розвішують поміж орхідейками, і ці кліщики, добрі кліщики, розповзаються по колекції і знищують шкідників, таких як павутинний кліщ. Ну, це точно, павутинний кліщ вони знищують точно. І навіть кладки тріпсів виїдають. Що стосується мучністого червецю, не знаю. Ані від кого відгуків я, що стосується червецю, не чула. То ви не поспішайте травити свою рослину, не поспішайте. Ви спочатку поставте десь окремо, понаглядайте за нею. Може, це саме той кліщик, якого ви візьмете і вб'єте, а він насамперед принесе вам лише користь. То чого це вдруг я вам почала оце все розповідати, так це саме тому, що нещодавно мені дівчина показала фаленопсиса, якого вона купила на уцінці в Епіцентрі, і ото він був вкритий ото всякими-всякими шкідниками, вона схопилася за голову, бо купила, дійсно купила дуже задешево ту орхідею, і, звісно, їй хочеться її зберегти, виростити. І от вона каже, от я чула, що можна оприскати діхлофосом. Ні, друзі мої, діхлофос дуже, дуже шкодить орхідеям. Не повторюйте чужих помилок, не робіть цього зі своїми орхідеями. Діхлофос можна використати, якщо вже вам так дуже хочеться, то от як ви обробляєте свою колекцію, свої полички, свої підвіконня, і можна потроху, так знаєте, пшик-пшик-пшик по щелям на підвіконні. Зараз у квіткових магазинах дуже багато різних препаратів від різних видів шкідників. Використовуйте їх строго по інструкції, добре вичитуйте, дивіться, щоб клас небезпеки був третім або четвертим. Ні в якому випадку не використовуйте в оселях ті препарати, де написаний клас шкідливості перший або другий, бо ті препарати, вони для відкритого ґрунту, вони не для домівок. Ви ж зрозумієте, що в першу чергу ви травите себе і своїх близьких, а не насікомих. Препарати від шкідників дієві всі, але треба розуміти, що одною обробкою, якщо в орхідеї завелося щось, однією обробкою ні в якому випадку не обійтися. Обов'язково треба декілька, 3, 4, навіть 5 обробок. І Щільність цих обробок напряму залежить від температури, в якій утримується орхідея. Тобто це може бути раз в 3 дні, раз в 5 днів або раз в тиждень. Але в будь-якому випадку треба користуватися не один раз. Тільки тоді ви зможете позбавитись тих чи інших шкідників. Їх зараз маса і різних, є аерозолі, є ті, що льються в ґрунт, є ті, що лише оприскуються. Обирайте для себе, дивіться, але пам'ятайте, що взагалі-то краще було б при кожній обробці використовувати інший препарат, бо звикання у шкідників до препаратів дуже швидке. Раз читаю дівчата, які проживають в європейських країнах, жаляться, жаліються, що в їхніх країнах не продають аніяких препаратів. А я так про себе думаю, та то і добре, що не продають. Принаймні в ваших оселях чисте повітря. А у нас в Україні продають все, що заманеться, все можна купити без якихось там напрямків, вибирай і купуй, що хочеш, а от уже чи використовувати в домашніх умовах, то вважаю, що треба дуже-дуже добре подумати. А на цьому у мене все. Тримайтеся, мої любі українці, все буде Україна, слава героям, слава нації і смерть нашим клятим ворогам. Ми переможемо. Пока!